Трускавці проводиться всесвітньо відома дельфінотерапія, яка ефективно допомагає при стресах та депресіях, а особливо діткам з вадами.
А невеликий дощ в Трускавці.
033 03 39. Дельфінарій Оскар. Тут живе любов.
Чути спів птахів. Справді на бюветі в Трускавці дуже і дуже гарно. А, до речі, можете ознайомитись з розкладом роботи. Хе-хе. Я думаю, хто регулярно буває на бюветі, знає його розклад роботи. Чути церковні дзвони навіть трошки.
Мы когда балуемся, мы когда тут балуемся, типа, ну тут такие, все, сейчас будем драться, я говорю, у меня бронхит, у меня бронхит. Опа. А сегодня что?
А що за?
Без выходных. Закрыто. А, время.
А, з 12.
С 7 до 10 и 12 до 4.
Осама Суші – одна з найпопулярніших служб доставки в Україні. Величезний вибір суші та ролів.
Ну, ви самі все чули, все бачили, як русські ходять на бювет Трускавці. Хе-хе.
Пропозиції. Знижка 5% на самовивіз для іменинників.
Прогуляємось трошки.
Осама Суші. Трускавець
Дощик вже невеличкий.
093 252 79 11.
Тут потяг ховається від дощу. Хе-хе. Так в мультиплікаційних фільмах показують, пам'ятаєте, дощ почався. Потяг бігає, не знає, куди сховатись, хоп, сховався. Так і тут Трускавці. Потяг сховався під парасольки, під грибки, щоб не змокнути. Хе-хе. Невеличкий дощик продовжує накрапати, але нас таким дощем не злякаєш. Давайте ще подивимось анонс концертів. Раз ми вже тут.
Це експонат
Представлення не потребує, але ось з іншими виробами Васильківського заводу познайомитися варто. Чого лише варта колекція дивозвірів? То вам не даремно тут збирати.
І знов повія в Трускавці, як оголошують на бюветі. Вперше в Трускавці зможете побачити повію. Тіана Рос, Володимир Гришко, Володимир Вільмінський, Петро Чорний, Павло Зібров. Тобто будуть два Володимира, Петро і Павло. Знаю, може треба було в той бік пройтися, але в той бік ми теж часто ходили. А йдемо в той бік. Парк хтось любить, хтось не любить. Центр люблять всі. Перейдемось трошки, подивимось, як тут під дощем.
Обов'язково відвідайте музей кераміки у Трускавці. Тут на вас чекають яскраві та мальовничі враження. Локація найцентральніша – бювет мінеральних вод.
Ну, і тим часом, бачите, червень наближається вже до середини. Спочатку буде середина червня, потім почнеться липень. Потім середина липня буде, а середина липня то вже середина літа. <laughs> Потім серпень, а серпень то вже кінець літа. Ще Трускавець чекає найближчим часом буде день міста, день медика. Зелені свята, свят буде в Трускавці ще. Та не тільки в Трускавці. О, чути, як дзвони дзвонять. Бачите, ми не прогадали, що пішли в цей бік, щоб мали можливість насолодитися дзвоном дзвонів. Жасмин квітне. Ще гарний жасмин, липа. А в центрі, особливо після дощу, шикарні запахи.
Рясна липа. Ще давайте до троянд перейдемо. Оглянемо трошки їх. Пацан іде. Ну, це мене реально вразило. Оранжева парасолька так Ющенко. Ви розумієте, тим парасолькам 20 років. А вона ще в нього жива. Ну, вже така. Швидше настільки жива, як Ющенко живий, але жива. І тут троянди.